Вітаю всіх! Продовжуємо проходити Hitman Contracts на рівні складності Професіонал. Наразі будемо проходити десяту місію «Різанина у рибному ресторані».
The Triads are ready for war, forty-seven, but the Hong Kong police are stepping in to preserve the chief of police himself is presiding over a meeting of delegates from the Red Dragons and the Blue Lotus at the Chiu Chow Fish Restaurant.
Нам потрібно ліквідувати перемовника Червоного дракона. Прибери перемовника Червоного дракона до його прибуття в ресторан. Також необхідно приховати тіло перемовника Червоного дракона.
If you eliminate the Red Dragon negotiator and then frame him for the murder of the chief of police and the Blue Lotus negotiator, war becomes inevitable.
Його труп може насторожити синій лотос і поліцію, тому приховай його. Необхідно ліквідувати начальника поліції. Оскільки поліція головує на цій зустрічі в інтересах збереження миру, тобі доведеться включити начальника в роботу.
Even the police have aligned themselves against the Red Dragon, making Lee Hong vulnerable at last.
Необхідно ліквідувати ще й перемовника синього лотоса.
Security are pretty tight because of the police involvement.
Прибравши перемовника синього лотоса, можна бути певним, що поліція не заплутається в тому, кого звинувачувати у вбивстві начальника.
Remember, their pets are important, but they don't do anything unless the Red Dragons take the blame.
Необхідно також покласти амулет ще в ресторані.
Watch yourself, forty-seven. The chief of police and the Blue Lotus negotiator are pretty tight and won't be easy to fool.
Поклади амулет червоного дракона на столі в ресторані, щоб гарантувати його обвинувачення. Ну і в кінці треба втекти на автомобілі. Ну що ж, давайте будемо виконувати цю місію. Так, кейс поки що викинь. Проведемо певні підготовчі роботи, ну а тоді безпосередньо займемося виконанням завдань. Так, біжимо от сюди у дворик. Треба декілька дверей повідкривати наперед. Забігаємо сюди, до цих дверей, вони нам знадобляться. Тому треба відкрити тут замочок. Так, готово. Спускаємося у підвал. Тут також треба зламати замок. Так, теж готово. Відкриваємо двері, заходимо в цю підсобку. І ось на полиці лежить новий одяг для нас. Славно. Тепер розберемося із представником червоного дракона. І повернемось сюди назад. Так, ось там він стоїть. Хватаємо шприц. І ось так робимо. Все. Швиденько затягуємо його вниз, поки ніхто нас не запалив. Супер. Так, пістолетика з собою заберемо. Зараз він нам знадобиться. Якраз з глушником.
Завершуємо справу. Тут готово. Беремо амулетик. Все, цю ціль ліквідовано. Повертаємося назад у той двір. Але перед тим, як бігти далі виконувати прямі завдання, треба ще дещо взяти. Але це все тут у дворику. Ось тут заходимо ліворуч. Ще раз спускаємося в каналізацію. Так, і беремо, ось тут лежить отрута. Все, супер. Тепер можна бігти всередину в ресторан. Як бачите, тут уже з'явилася охорона. Тому наперед треба було все це повідкривати, щоб вони нас не спалили. Заходимо сюди і перекриваємо газ. Все, як бачите, ліворуч на камфорці погас. Так, погасла камера, власне, сама газова. Повар пішов розбиратись, а ми навпаки забігаємо всередину. Ось тут йдемо за машину. Бачите, навпроти дверей вже стоїть охорона. Тобто, якби зараз я вскривав тут двері, звісно, ми би тут пристрілили. Все, хорошо, підходимо сюди, беремо відразу амулетик. Так, кладемо його на оцей підносик. Беремо і отруюємо напої тим ядом, який ми там взяли в каналізації. Супер. Беремо підносик, присідаємо і несемо його от сюди. Кладемо піднос і дзвонимо в дзвіночок. Все, піднос забрали. Тепер повертаємось назад до автомобіля і будемо чекати. Фактично, всі завдання ми вже виконали, треба тільки дочекатися. Поки всім поналивають цього чаю, знайдуть цей амулет, це займе буквально секунди. Так, забираємо наш кейс, валізу і просто чекаємо. Ось, завдання оновилися, побачили амулетик. Перемовник синього лотоса вбитий. Начальник поліції вбитий.
Все, нам залишилось тільки дойти до автомобіля. Ну, ось таким чином ми пройшли цю місію. І за отримання звання «Тихий вбивця» нас нагородили бонусною зброєю два джей ка сімнадцять. Ось таким чином ми пройшли десяту місію, все супер, один постріл в голову, агресії нуль. Отримано рейтинг «Тихий вбивця» на рівні складності «Професіонал». А я всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. До зустрічі в нових відео.